Всім привіт! Як завжди я. Ну і у нас розмови про альтернативу, про сонячні панелі, про вітрогенератори і так далі. Сьогодні у нас розмова буде конкретно про кріплення сонячних панелей, про те, які я кріплення робив раніше. І так як я прикупив ось тут нових панельок, ось там вони стоять, то їх вже треба встановлювати. І задумуюсь про те, що робити, чи робити такі кріплення, як раніше, чи встановити вже ж, ну, якби на заводські кріплення і так далі. Але у мене дах, заліземо на дах, скажімо, на чердак, подивимось, які в мене там дошки, які кріплення. Бо, ну, коротше, не знаю, скажімо так, вагаюсь. Після потепління, яке у нас було, різко стало холодно. Сьогодні у нас тринадцять градусів, на завтра, післязавтра там взагалі знову заморозок передає. Тому утепляємося, скажімо так, підключив знову сонячне опалення, так як вже трошки, скажімо, прохолодно. Ось ці панельки стоять. Бачимо, у них вже там пилючка з'явилася, там водичка ляпала, курочки греблися і так далі. Вони стоять без діла, тому їх треба затягувати на ось цей дах, але з іншої сторони, звідтіля, і там встановлювати. Планую встановити точно таких одинадцять панелей, тому нам треба заміряти, скажімо, їх розмір, щоб знати, скільки, ну, скажімо, яку відстань нам треба на тому даху, щоб встановити ці панельки. Не знаю, які заводські кріплення. У мене тут виходить один сантиметр між панельками. Тобто сама панель один метр і дев'ять з половиною сантиметрів. Ну і плюс, я не знаю, там пару сантиметрів треба накидати на відстань між самими панельками. Це якщо робити заводські кріплення. Якщо ж робити такі, як це зараз у мене, то так само один сантиметр і залишиться. Ну що, я порахував, виходить приблизно дванадцять метрів треба, щоб встановити одинадцять панелей. Зараз полізу туди на дах, ну і поміряю, скільки в мене там вміститься чи ні, не знаю. Зараз на даху, у нас сьогодні вітряно, холодно. Не знаю, як там буду лазити, але якось, якось спробую заміряти. чотирнадцять градусів на вулиці на даний момент, тому я одягнув шапочку, там зверху холодно, капець. Ну і все, полізли міряти. Ось точно так само на тій стороні встановлено п'ять сонячних панелей. Я їх робив, ну скажімо, в зеркальному такому вигляді. Ну, щоб на ту сторону не лізти, так як це небезпечно, тут все-таки коридор, то буде міряти з цієї сторони, не знаю, напевно від цієї волни, або ось ми тут гвоздик, за гвоздика до цього зацепимося. Це буде майже край даху. Ну і потягнемо туди рулеточку, наскільки вистачить. Може статися маленький облом. Бачимо десять метрів з цієї точки, де я закріпився. А треба ще два метри.
А там два метри, напевно, не буде. Зараз переміряємо, скільки тут залишається. Коротше, виходить трошки лажа. У мене всього-навсього, якщо порахувати, то одинадцять тридцять, одинадцять двадцять, одинадцять тридцять довжина мого даху. Не знаю, щось буду думати, щось треба намалювати, можливо, буде там потрішки по пів метрика по боках торчать. Унизу то там проблем немає, то там воно влізе, а якщо опускати нижче. Якщо ставити не там зверху, а ставити нижче, то тут проблем немає, тут е, дуже легко влізе одинадцять панелей. А якщо ставити там зверху, то я вже не впевнений. Але я хочу саме зверху, тому що якщо сніг сходить, то він спочатку сповзає зверху, а потім уже знизу. Тобто буде набагато краще, якщо вони будуть встановлені вверху. Коротше, якось так головоломочка ще та. Трикутничок уже майже готовий. Залишилося його пофарбувати, але це спущуся на низ і вже покажу, що я там і як зробив. Ну а поки хочу показати конструкцію, яка у мене була. От я вже і на даху. Правда, вітер, треба дуже обережно тут себе поводить. Ну і бачимо на цю сторону п'ять панелей і на цю. Це те, про що я вам казав. Конструкція зварена з профільної труби двадцять на сорок та закріплена на шість болтів. Не шість болтів, а шість шпильок, які. Так, вітер, шість шпильок, які входять туди під дах. Ну і так само хочу зверху тут розмістити ці ж одинадцять панелей, так раз. І повністю туди до самого-самого кінця. Не знаю, як це в мене вийде, але такі плани є. І не знаю, чи робити такі самі каркаси, як я це робив, або ж ставити вже на заводське кріплення. Не дасть вітер толком познімати, але щось спробую. Спустився на низ, так як зверху там взагалі не можна не розмовляти, не сидіть, холодно, вітер дує. Ось точна копія такого самого каркасику. Це, в принципі, мій перший каркас, який я робив. І різниця вся та, що тут воно закріплено ось так болтами, а ті панельки вже, скажімо так, болтиком туди посередині, шпилечка, яка в мене торчить. А так все те саме. Тобто вниз воно нікуди не дівається, так як тут уголок, і воно на нього спирається. Так само там зверху зроблено. Ну і по боках ось такі теж кутнички, які його тримають. На тих панельках іще доварений кутничок, який, ну скажімо так, його тримає збоку. І нікуди вони не діваються. Зараз піднімуся туди на чердак, ну і покажу, як воно закріплено в мене з-під низу. Поки не поліз наверх, покажу вам своїх, скажімо так, жильців, живців. Вон там плавають, я їм кидав хліб.
Вони його їли. Завелася у мене якась тут страшна букашка, яка з'їдає пів рибки і викидає. Вранці сьогодні, коротше, два дні назад я з річки додав їм води. Хто знає, тут у мене річка поряд, кинув туди насос, шлангу п'ятдесят метрів і додав води. І вже наступного дня в мене з'яв... ну, почали з'являтися ось такі рибки без голови або без хвоста. За сьогодні вже десяток я таких виловив. Не знаю, хто їх там їсть, але, коротше, хтось їх поїдає. Я так виходжу, ну, все чисто, хорошо, нікого там зверху немає, ніхто не плаває. Буквально там через півгодинки виходжу, вже плаває без голови. Я його забрав, викинув тут усе. Десяток, ну, не знаю скільки штук, але валяється. Все, немає. Там через деякий час виходжу, вже там без хвоста. Короче, якийсь, напевно, жучок чи щось його зас- засмоктало, засосало. Ну і тепер воно знищує моїх рибок. Треба його якось виловити. Що це може бути, пишіть. Якийсь там, я не знаю, щіпак чи якась риба страшна. Короче, <laughs> які будуть ваші ідеї. Заліз на чердак, на горище, як воно там називається. Так, і що ми бачимо? Ось тут зверху добре попало посередині доски. Тобто воно все тримається, все чітко. Знизу отак теж попало в доску, але я підложив ось такий брусок. До речі, напевно, трошки розсохлося і тіліпається. Раніше не тіліпалося, я затягував з досить таки непоганим зусиллям. Так, переходимо далі сюди. Що ми бачимо зверху? Ось там теж воно попало в дошку, все добре, все тримається. Так, знизу не попало. Попало, виходить, якраз в самий, в самий низ. Тому я теж зробив ось такий уголочок, і воно отак тримається. Третя точка, де воно кріпиться. Оп, зверху теж все добре, потрапило в дошку. Ну а знизу знову, як бачимо, промах. Ну, тобто, якщо робити так далі, то я не знаю, як його... О, тут тримається, скажімо, кріпко, нікуди не шевелиться. І в чому запитання? Якщо на заводські кріплення, то мені треба попадати в оці, скажімо так, як вони там називаються, в крокви. Тобто, щоб отой саморіз зайшов, але якщо я трогаю, і в мене тут йде низ хвилі. Тобто я вже ніяк не попаду. Або буде затікати. Так само беремо тут. У мене попадає низ. Тобто бачимо, що низ. Ну, тут одна ось попала, що вверх. Тобто це вже якби непогано. Тут, ну, в принципі, майже, майже верх, але ось низ.
Коротше, якщо такі кріплення, в принципі, я можу розшити такими брусками навіть отак, кинуть сюди, скажімо так, додатково посверлить в тих місцях, де мені потрібно, наприклад, в мене вийде шпилька. Ну, отут ось вийде шпилька. Тобто я кидаю сюди. Так, кидаю сюди отак брус на дві, там на три доски. Ну і вже таким чином закріплюю його до даху. Коротше, не знаю, що робити, або ж заводськими крутить, або ж робити такі самі саморобні. Ще в чому, скажімо так, проблема? В тому, що оця частина, ну, приблизно по оце добудовувалось. Тобто оце все нові дошки. Ну, а ця частина стара, яка була раніше. І тут взагалі досточки ось такі, наприклад, тоненькі, так як будинок будувався там в шістдесят якомусь році, то робили з того, що було. Тут взагалі ось, як бачимо, ось такі тонесенькі, тобто всього-навсього двадцяточка. Ну тут і балки, в принципі, посерйозніше, але відстань велика. Якщо там ми робили, я не пам'ятаю, здається, метр двадцять, то тут всі півтора метри. Ну і так далі. Дошка різна, дошка в різнобій. Як бачимо, тут така, тут така. Тобто я не знаю, як його, як його правильно закріпити. Я ж кажу, бо робити такі свої саморобні і набивати отак дошку, або ж якось намагатися попасти в оці крокви. Пишіть, як його зробити краще, так чи так. Ну, коротше, в цьому в мене зараз загвоздка. Чи робити саморобні, чи купити вже готові, які є в наявності в магазинах. Як ото кажуть, запитання з зірочкою. Хто робив собі, хто встановлював панелі на такий, скажімо, на, ну, на звичайний дах. Як ви робили? Заводськими кріпленнями чи якимись своїми? Тобто я показав, яка в мене ситуація. Дошка абсолютно різна, з абсолютно різним, скажімо так, кроком. Тому я не знаю, що робити. Пишіть, як зробити краще, чи робити самому, чи купити вже готові. Але якщо готові, то як попасти? По-любому вона шпилька должна бути зверху кута, зверху кута, кажу, зверху волни. Шпилька повинна бути отута, а кроква, наприклад, у мене йде отута. <laughs> Як мені його, як мені його прикрутити, прицепити і так далі. Тому давай, пишіть свої коментарі, як це краще зробити. Ну і з тим, що ви побачили на моєму даху. Як завжди, попрошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарями. Коментарі дуже важливі, так як зараз вирішується, що мені робити. Робити самому або робити не самому, тому що потужність потрібно збільшувати. І поки не настало літо, не настала ця жара, коли там на даху не можна буде сидіти. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і підписуйтесь на канал, це теж обов'язково.
По трикутничку. Ну що, в принципі, це вже все готове. От як бачимо, зробив я ось такі завіси, занавіси, як вони там правильно називаються. Коротше, все воно отак складається. Ну, самому це зробити нереально. Не знаю, як його туди перти на місце, напевно, треба його буде розібрати. Вал, в принципі, там е, доволі таки легко ходив. Коли позварював, то його там трішки, трішки, ну, не закусує, але піджало. Ну, я думаю, що якесь положення знайду, в якому його можна буде витягнути. Ну і вже е, окремими частинами перемістити туди на город. Що залишається? Взяти великий напильник або якусь розверточку і зробити ці отвори трішки більшими, так як шпилька на даний момент там, ну, дуже-дуже туго, скажімо так, туди заходить. Тому це треба буде його щось розсверлити, не розсверлити, розшарошити. Коротше, якось так. Це воно погрунтоване. Зараз його пофарбуємо. Колір не знаю. У мене є або зелена, або чорна, або біла. Тобто думаю, що більш всього, що воно буде зелене. Ну, а то таке головне його захистити. Ну, а там уже колись перефарбуємо у колір самої щогли, яка колись буде. Ну, якось отак у мене все вийшло. Ну, а поки будемо його фарбувати. Ще поки згадав, якщо робити на заводське кріплення, то через скільки треба ставити ось ці, ну, шпильки, болти. Тобто там через кожен метр, через кожних там сімдесят сантиметрів. Хто встановлював, також пишіть в коментарях, через яку відстань його краще робити, щоб воно надійно трималося. Ну і трішечки про сонячне опалення, яке не працює. Як бачимо, сонце у нас таке там за хмаринками, то є, то нема, то вилізе, то заховається. Температура на вулиці тринадцять і шість, тобто не потеплішало як було, так і є, ну чотирнадцять і два, напевно, сонечко трішки світить. Температура батареї, яка не підключена до сонячного опалення. Але циркуляція там все одно трішки відбувається. Ну от. Ця батарея у нас повністю двадцять три і сім, двадцять три і дев'ять. Ну, коротше, двадцять чотири градуси немає. Насос циркуляційний там вимкнений. Ну, ось температура батареї, яка підключена до сонячних панелей, в яких встановлені тени. сорок вісім, сорок сім, сорок дев'ять. Ну, як мінімум на двадцять три градуси температура відрізняється від тієї, яка не встановлені тени, де не встановлені. Ну і інша батарея, яка встановлена в дитячій, теж перевіряємо її температуру. сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири.
сорок чотири і сім, сорок чотири, ну туди. Чим далі до кінця, тим вона буде холодніша, так як тен встановлений ось тут внизу. Все працює, все добре. Ну і температуру вже нагнало ось таку двадцять п'ять градусів. Вже непогано. Хоча це вже багатовато, мені вистачає двадцять два двадцять три. Ну, але сонечко є, на вулиці холодно, тому опалюємось як можемо, щоб не запалювати котел. двадцять п'ять градусів мені в будинку не потрібно, тому включаємо циркуляційний насос, щоб воно ганяло по всіх кімнатах, не тільки тих двох, де встановлені тени. Ось так вмикаємо. Це в мене розетка виведена, вона включається, коли спрацює там датчик температури. Ну а це вона постійно зараз буде ганяти повністю по всьому будинку, тобто і ця батарея нагріється, і всі інші стануть приблизно однакової температури. Так що сонячне опалення — це як один із таких варіантів опалення та економії енергії, електроенергії, можливо, дров, газу і так далі. Ну а трикутничок уже трішки пофарбований, висихає. Руки ось такі в мене всі в фарбі, але нічого, вийду на вулицю, потім покажу. Зараз обід. Ну ось мій трикутничок, який пофарбований. Він насправді якийсь такий зеленого кольору, а передається якийсь незрозумілий. Ну, в принципі, вже майже все готове. Залишається тільки там під низом пофарбувати, але сьогодні не стали цього робити, так як воно сире. І якщо його скласти докупи, тоді воно там фарба коротше прилипне, повід це, повіддирається. Ну а так, тут все проварене, досить надійно. Не знаю, в принципі, мене влаштовує. Ну а там уже будемо бачити, коли буду їм далі займатися. По інвертору та по виробленню енергії. Генерація на даний момент у нас один і сім кіловата, один сімдесят один. Погода у нас сьогодні така перемідлива, скажімо так. На даний момент чотириста ватт пройшло буквально дві хвилинки. дев'яносто п'ять відсотків. Підключився я до Б М С-ки. Е, акумулятори ці в мене працюють вже майже три місяці. І що ми бачимо, за три місяці в мене всього-навсього тридцять два цикли. Ну і тут сто десять тисяч ампер годин. Хоча пройшло через них. Не знаю, в принципі, вони в мене кожен день розряджаються десь приблизно до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. Тобто в день вистачає перекриття цього, що дає сонечко. Ну і за ніч розряджає приблизно там на п'ятдесят на шістдесят відсотків. Потім знову йде заряд. Ну, по хмурі дні бувало таке, що там розряджав його до двадцять відсотків у мене залишалося. Навіть один раз, не пам'ятаю, чи шістнадцять, чи п'ятнадцять. Ну, коротше, ну, не знаю, чому так, але тридцять два цикли тільки всього-навсього нарахувало.
По комірочках, в принципі, все нормально. Вони більш-менш вирівняні. Ну, але і заряд такий же ж там мінімальний, одинадцять ампер. Це взагалі ніщо. От шість ампер. Сонце цілий день то зайде, то заховається. Ну, але нічого, дев'яносто п'ять відсотків все-таки нібито і непогано. Я ж кажу при тому, що згенеровано вже дванадцять і дві кіловат години. Вітрогенератор вже я закоротив, тижнів, напевно, півтора, а то і два він закорочений. Вже він, в принципі, як на мене, то й не потрібен. Тим більше, коли панелей там добавлю, то взагалі тоді, ну, скажімо, на літній період він буде не потрібен. І, до речі, зараз знімаю чотири ка, не знаю, буде різниця чи не буде. Пишіть свої враження від якості, чи варто знімати чотири ка, чи не варто. Ну, а так, в принципі, великої різниці я не помічаю. Ну, якість, звісно, буде досить непогана. Ну і на що воно таке то треба? Постійно працювати, на вихідних працюєш, в будні працюєш. Так що зараз трішки будемо відпочивати. Це називається, коли не хочеш готувати вечерю вдома. Що нам треба? Березовий сік з апельсинкою, з лимонкою, смачнючий. Потім ось такі ковбасочки та чорний хлібець. І все. Ковбаски туди, сочок в стакан. І все добре, вечеря готова.
Я товстеньку по залі. Папа, диви, що я витворяю. А! А! Ах.
Ще трішки сарделечок. Це якщо буде ковбасок мало, ну і, звісно, хлібчик на вогні. Буде вечеря те, що треба. Ковбаски готові. На підході у нас хлібчик та сардельки. Вже теж рум'яненькі. Будуть соковиті і смачненькі. Ну все, у мене вечеря готова. Хто там з вас що шамкає, їсть каву, чайок, обід в кого. Всім смачного. Ну а ми погнали вечерять. Ну і все, на цьому буду закінчувати відео. Піду, поки сосисочки мої не захололи. Так що пишіть коментарі з приводу кріплення панелей. Ну і в принципі підтримуйте канал коментарем, вподобайкою, ну і підпискою, звісно. Все, пока-пока, до зустрічі в новому відео.